Всім привіт! Ви на каналі Розберемо по фактам. І давайте будемо з вами розбирати. Ви знаєте, так мені було цікаво п- подивитися весілля нашого зайчика і доці, що я витратила аж сто п'ятдесят гривень, ну, во благое дело, на апероль зайчику. Для того, аби подивитися це відео. Нагадую, хто хоче подивитися ві- відео зайчика і доці весілля, е, ви можете стати спонсором його каналу і за сто п'ятдесят гривень подивитися це відео. Дві години щастя. Я взагалі люблю дивитися такі відео. Вот эти свадебные, вот это вот, знаете, свадьбы двухтысячных, девяностых. Я помню, я маленька була, тетя моя замуж виходила. В общем, красота. Ну, думаєш, подивлюся. А, Ви знаєте, от на тому відео їхнього весілля чітко видно, що доця старша за зайчика. Це, по-перше, візуально. Зайчик доволі молодий, симпатичний, е, міліровочка на голові, покрасив волосики перед весіллям. Ну, а що? А що? На всі гроші гуляємо. За таку багату невесту замуж виходить. Хочу подметить, що він очень миленький в молодості був. От йому було скільки, двадцять двадцять один рік. двадцять, да, здається, молодюсенький, гарнюсенький, без зубіка, там уже зубіка не було, там уже не було зубіка. Клавіші з фортепіано повипадали. Е, странно, що двадцять років і щось зубів уже не було. М, Чи не лікували? Я, ну, я, чесно кажучи, я не знаю. Доця, вона така інтересна, теж молоденька, але видно, що вона старша нашого зайчика. На ній було таке притальоне платічко, не отаке, знаєте, як ото кольця одівали. Ні-ні. Таке було на ній притальоне платячко, вона така була причосочка, в неї гулька було красиво м, за цей э, завязано, все как положено, все как в лучших домах Лондона и Парижа. Е, Тоненька, звоненька, хорошенька вона була. Мені понравилось. І він. Але оце сам, значить, як розвиваються события. От ви гуляли на таких свадьбах, їх двадцять-тридцять років назад? Я була маленька, я ходила. Невесту треба викупати. Як це починається? Я не знаю, може, це у нас так, де я тільки не була, у нас галалей. О-о-о-о-о! Як їдуть, сигналять, уже жених їде по невесту. Всі вулиці на вухах, скрізь кричать, верещать, цвіти, шарики, співають пісні. Заходять викупати невесту, викупати невесту будемо. Ага, а там кажуть ні, свідетельниці, а ні, а ви не, давайте гроші. Так, ні, це не підходить така ціна. Ну, знаєте, всі щасливі, всі радуються, всі вже мекнуті. Ну, понятно ж, свадьба, гудіть будемо цілий день і завтра цілу ніч кури. Кури не було у вас таке кури? Кури — це коли тьощу возять на тачки, тьощі ноги миють. Такого не було? <laughs> У нас таке було завжди. Я пам'ятаю, моя тітка замуж виходила, то возив зять бабу мою на тачки, ноги мили, потім щось горілку пили, стухлі горілку пили. У вас такого не було? Ну, такі веселі раніше були свадьби. Тут Конечно же, действия начинаются где? Спросите вы, отвечу вам. Действия происходят на даче, у поместья э, наших любимых армянов. Значит, э, шикарная дача, видно только после ремонта, нова постройка, все. Ну, видно, що ті люди на той час були дуже зажиточними. Ну, чого гріха таїть? Ну, давайте вже будемо говорити, як оно есть. Доця, значить, приходять же ж вони по невесту всі. Зайчик наш стісняється, ну дитина, ну хочеться сказати: "Боже, синочка, ну що ж ти такий молодесенький?" Але вже тоді в його глазах була любов к багатству. Ух, денежки, любимая квіточка. І так все молча, і зашли, і спусть... Доця за всю свадьбу, ну раза три я чула, що вона щось сказала. Это вообще, это не мое кино, понимаете? Значить, спустилась та невеста, щось така стоїть, він коло неї труситься, не обніме, ніч. Ну, ді, діти, знаєте, це треба говорити: обніми її, ручку положи на талію, там, або візьми її просто за ручку. Вообще, діти женились. Ну ладно, ну вона ж не діти, їй було років двадцять шість або і двадцять сім. Вона вже в доволі була у віці, да? Ну, как бы вс- молодая, но такая уже. У мене вже дитині було шість років <laughs> в цьому віці. То есть определенно старше, но вона настолько флегматичная, настолько флегматичная, это с детства тянется. То есть, видно, її так виховували. Я не знаю, може, там якось спеціально виховують армяне, я не знаю, честно говоря, э, ну, может, скромность, кроткость украшает женщину. Возможно. Я не знаю, девочки, я н- не эксперт в этих делах. Но вот это, в общем, вони приїхали, щоб їхати в ЗАГС. Значить, батько там був доцін, мама зайчика, ну, Артеміда, само собой. Мама зайчика, кстати, тоже симпатичная женщина. Но я всегда говорила, что она была, видно, в молодости дуже красивая женщина. Очень симпатичная женщина. Прям вот м, ничего не могу сказать. Симпатичная. Значить, е, випили вони шампанське, все, зайчик труситься, той ру- ті, ті, <laughs> костюмчик величенький, трошки, ручки отако закриваються, поняла? Йдуть вони до ЗАГСу. І странно, вони виходять з хати, вона пішла вперед з, неве... з свідетельницею доця, цей десь е, телепається ззаді, телепочок цей зайчик. Как-то я вообще не поняла, ви- ти ж типа як викупив невесту, но він самого викупа не було. Просто він зайшов в хату, вони вийшли, випили мовчки. Це все мовчки, уявіть. Не музика, не галагей, не давайте, а ну, та... вообще тихо, нарезочка на столі, все. Випили шампанського, поїхали. Вона в лімузині до ЗАГСа їде, він десь отдельно. Ну, понятно, папка лімузин оплатив, а чого ні. Красивий лімузин, поїхали всі в костюмах. Що я помітила?
Э, Я понимаю, что в те времена примерно так это все и было. То есть ничего там необычного в этой свадьбе нет. Ну, мы говорим про этих героев, поэтому давайте пообсуждаем конкретно их вариант. Значит, н- на святі, ну, може, людей десять це молодь була, все інше це були дорослі люди, уже у віці, дорослі люди. Тобто батьки робили дітям свадьбу і, соответственно, приглашали своїх друзів, своїх родичів. Ця тенденція, в принципі, я її ніколи не підтримувала і не підтримую. Тому, не підтримую, тому що я вважаю, що в принципі, в принципі, має бути навпаки. Це весілля е, мають робити діти, батьки можуть допомогти, а не повністю, так сказати, організовувати це діло. І, звісно ж, запрошувати мають діти, а не батьки. Для мене це взагалі непонятно. Я просто от на секундочку уявляю, мій син буде одружуватися. І я буду запрошувати всіх своїх знайомих, всіх своїх друзів на весілля моєї дитини. Звісно ж, ні. Є певний круг м, людей, які зі мною йдуть по життю, і моя дитина близька до цього оточення, тому що всі свята ці люди приймають участь у нашому житті, ми приймаємо участь, у- участь у їхньому житті, куми, друзі, да, якісь близькі. Але це не значить, що всі прийдуть. Це моя дитина буде вирішувати, потрібні ці люди на весіллі чи не потрібні. Я не підтримую, але я кажу, що в той час, двохтисячні, дев'яності, це було норма. триста-чотириста чоловік на свадьбі, всі кум, брат, сват, перший раз бачать, но надо было пригласить. Сейчас уже, слава богу, эта тенденция отходит, и уже начинаются совсем другие подходы до цього дела. Е, Але людей було мало. Ну, може, чоловік тридцять було, сорок. Дуже мало людей було на весіллі. В той час, нагадую, весілля. Це зараз взагалі, ну, люди і не святкують весілля, не витрачають на це кошти. Тоді це було: ти що, а ще й дочка такого багатого, і внучка там проректора, як сам глав, ти що, треба було зробити свадьбу. Проходить, значить, у них роспись. Е, На лівому берегу, по-моєму, я забула, як той ЗАГС називається, а нема, нема різниці. Тоже, ну вони стоять отако, як засватані тільки. Отакі, стісняються. Выражение лиц Артемиды и папы Досиного. Никаких эмоций. Никаких, я не знаю, не, не, не всплакнули. Мама зайчика плаче, стоїть в ЗАГСі, сльозки тако в ручку ховає. Чуєте, актриса, як наш зайчик. Ак- Я поняла, в кого наш зайчик. Красивая женщина такая, знаете, видно, стервозная, и шита видно. Э, После ЗАГСа, конечно же, вони поїхали десь фотографуватися. Фотографуватися вони поїхали, здається, там, де Вічний вогонь у нас, Маріїнський парк, здається, можливо, я помиляюсь.
Цю доцю, понимаете, как, ну, я не знаю, как какой-то просто атрибут, аксессуар носили. Никакой она не проявляла, там вийди, там зайди, і вона отако. Той зайчик ще питався щось улибатися, все. Боже, сигарету ту взяв двадцять років, мать моя женщина, как взрослый куре, шампанським запивав, моя ти квіточка, зубов тих немає. Просто куди батьки, якщо він казав, що у нього папа дуже зажиточний чоловік, займав якісь посади, е, ви не могли дитині зуби зробити? Ну, вже ж кошти були. Не знаю. Може, боявся, може, ще щось. Ну, я не знаю. Якщо ми говоримо про те, що він шістнадцять років працює офіціантом, на той час людей, які були кошти, е, вони не пускали своїх дітей працювати офіціантами, я вам так скажу. Зараз, звичайно, зараз е, всі, м, я вважаю, треба поощряти дитину до того, що дитина має знати ціну грошам. І дитина має працювати. Іди на мийку працюй, іди лістовки роздавай. Я не бачу тут нічого такого, але в ті часи, якщо людина займала якусь посаду, мала якісь там кошти, бізнес, то, конечно, свою дитину, свою царапинку ніхто не відправить офіціантом. Ну, поспорите со мной, нет? Поспорьте, я сказала. Значит, продолжим же ж мы с вами дальше такую историю. Значит, приезжают вони в ресторан. Какой, спросите вы? Конечно же, в самый лучший ресторан Левобережный. На той час, я думаю, що то був дуже такий непоганий ресторан. Я навіть думаю, що то був крутий ресторан в ті часи, двохтисячні. Е, Там стояли, там і охорона була на вході. Тобто, поки батько був живий, я так розумію, що м, це все цвіло і пахло. Тобто була жилка вот эта. Понимаете? Бізнес вести, якщо в тебе гроші, цього мало. Для бізнесу треба вот эта жилка, авантюризм. Розумієте? Риски. Поэтому тогда, я так понимаю, что у папы это было. К сожалению, после того, як папа пішов в життя, папа був доволі молодий. Е, Ну, щось, наверное, ж були якісь проблеми, ну, господи, прости. Ну, так случилось, как случилось. И некому было этим заниматься. Приїхали вони в ресторан. Там у них, як заходиш, таке, як наче, знаєте, як навіс. І воно під цим навісом, наче як оце столи вони зробили. Ну, як раніше робили, дівки. Ну, ковра тільки не було, не повісили коври. У мене коли мамка заміж виходила, то в дворі шатер був, ковер, ось воно все як положено. Классическая свадьба. Значить, е, армяне багато було, ну, видать, з її сторони, все. Що я вам хочу сказати? Из всего, что я увидела, хотела бы подметить тот факт, що между батьком доці і мамою відчутний був холод. Можливо, у них просто не прийнято Якось так поводитися, але вони сиділи не поруч, ну, через один. У них не було цього, знаєте, коли чоловік з жінкою в, в ЗАГСі вони стояли по інші сторони. Я не відчула, що то люди, які пара. От я би ніколи не сказала, якби я не знала. Е, Возможно, так виховали нашу доцю, що у неї якесь таке холодне ставлення до, до, от, до чоловіка на публіці. Я нічого не маю проти, коли чоловік обнімає свою дружину за талію або- або бере її за руку, коли вони прогулюються, да, десь по місту. Конечно, не устраивать, извините, оргии посреди улицы и не лобызаться, но какие-то проявления нежности мужчины к женщине, женщина може там притулитися, покласти красиво на плечико головку, ну что, не, в любом возрасте, конечно. Там был сумасшедший холод, вот странный, так само, как у зайчика и с доцей. У них какой-то, совер- ну, я не знаю, це как просто соседи. Брат с сестрой, и то вони чаще обнимаются. Но я вам хочу сказать, что я увидела. Конечно, наша пара целовалась. Бо я думала, такого не было. Было, подтверждаю, бачила несколько раз под горько. Э, Конечно, ну пылесосы просто. Бой Усика и Тайсона. Ну, что сделать, любовь, она такая в молодости. Потім доця гарцювала, зайчик наш співав "Одну родину за столом і Україну, бо в нас іншої нема". Ну, знаєш українські пісні? Знаєте, що мене поразило? Що у них, у них була жива музика на весіллі. Тобто в весілля вклали гроші. Понятно, що вклали гроші, все. У них був якийсь трансвестит. Мужчина переодітий в женщину співав. І тут я подумала, чия це була задумка, зайчик? Э, какой итог? А, в конце відео вони, конечно же, поблагодарили батьків доця за те, що вони зробили таку їм свадьбу, то есть, так сказать, подчеркнули тот факт, що вони не вклали. А що там вкладати? Зайчик той, ну, ну дитина дитиною, дитина дитиною. Ну і доця эта, не, к- не кує, не меле. Ну скажи хоч слово, ну вообще, ну вообще, не знаю, вона вообще нічого не балака. Ну як так може бути? Який висновок можна підвести з цього двогодинного відео? У зайчика вже в молодому віці було написано отак в глазах, що він заживет, он горел ініціатива. Відкидати той факт, що він її любить, я не можу, тому що я думаю, що він її дійсно любить. Ну, я не знаю, як зараз це, але тоді він був у неї закоханий. Ви ж знаєте, що закоханість е, з ем, певними цілями особистими, вона поєднується, тому що спитайте у дівчинки, яка ходить з двадцятилітньої дівчинки, яка вийшла з Ламборгіні, дедушки дев'яностолітнього, вона скаже: "Я його люблю, звісно".
Поэтому, ну, я думаю, що він її любив, якщо чесно, я думаю, там були почуття, бо він прям так видно за нею аж цей. І в кінці він тоді сказав щось їй: "Ти моє щастя, ти моє то, сьо", і каже, коли у нас будуть, когда у нас буде малыш, тогда я буду счастливый ще більше. І ви знаєте, я так взгрустнула, я, я чуть не всплакнула, я вам серйозно говорю. Вот это вот, я думаю, що якби у них була дитинка, е, яку вони дійсно хотіли, а вони, я думаю, її хотіли, вони були б щасливими людьми. Їм би не потрібно було щось комусь доказувати, доводити в такому вже віці, да, за сорок, тому що у них би була мотивація в этой жизни, любов всієї їхньої жизни, понимаете? І мені дуже прискорбно, що в їхньому житті не сталося дітей поки що. Поки що. Я не буду говорити. Я скажу поки що. Е, а ще хочу сказати, що зайчик там вообще смішной-смішной. А, і ще декілька слів я хотіла би сказати. Ем, Там попався у відео, давав тост, давав, <laughs> казав тост е, брат зайчика Ілюша. Ілюша оцей в очках лисенький, такий смішненький, Ілюшка, який ручку зламав. Слухайте, який красивий був парень, як кукла. Я не знаю, чого вони всі лисі стали. Вони такі всі були з прическами. Я не знаю, що, що це таке, що вони лисі такі стали. Він такий гарний, цей Ілюша. Він такий говорив слова, видно, що від щирого серця. Він такий, видно, добродушний, видно, добрий-добрий такий. е, Ну, от, дуже красивий парень був і дуже такий, видно, добрячок. Знаєте, такий от, не такий, як наш зайчик продуманий. Ні, ні, видно, що такий щирий. Він найстарший, до речі, в цій родині. В общем, е, пересказала вам трошки свадьбу. Ви напишіть е, комментарий в поддержку, конечно же, канала. И мы с вами продолжим дальше, потому что останавливаться мы не будем.